Скажемо слава Богові. Ви добре зробили, що прийшли. В Києві я навчився казати, що я ходжу до церкви. Там, де я народився, я ходив в дім молитви. І зміна слів, вона на щось впливає. Ті молитви предполагаєш, ти там будеш молитися, багато молитися. Будеш. Церква теж предполагає, що ти будеш молитися. Але коли ми прийшли на молитовне, важливо, щоб ми налаштували себе, що ми маємо молитися. Не хтось, хтось теж має молитися, що ми маємо молитися. Я зачитаю друге послання апостола Павла до Коринтян, двадцять сьомий вірш, три вірша зачитаю, з двадцять сьомого. Це середина речення, але речення трохи довге, тому дозволив собі читати не спочатку речення, а середини. У виснажуванні та в праці, часто в недосипанні, у голоді й спразі, часто в пості, у холоді та в наготі. Окрім зовнішнього, налягають на мене денні повинності і журба про всі церкви. Хто слабує, я не слабую, хто спокушується, а я не палюся. Таке місце писання. І тут є такі слова в кінці речення, через кому вони написані. У голоді й спразі, часто в пості. Чим ці між собою відрізняються? Часто в голоді й спразі і часто в пості. Чим вони між собою відрізняються? І там, і там не їси. В одному виходить так, що це не від тебе залежить. І виглядає так, що ти не хотів би так бути. Получилось. А інше, коли ти свідомо робиш цей вибір. От іншо, інколи в християнському житті виходить, що я наближаюсь до Бога, бо настала така пора у холоді, в голоді і спразі. Обставини навколо мене зжалися, і ти хочеш, не хочеш, вже е, наближаєшся до Бога. Це знаєте, коли е, є, коли там, наприклад, хтось йде на роботу, і він е, мав з собою щось взяти в лоток. Е, поїхав, дивиться, що нема, ну, буду сьогодні в пості. Отак може бути, коли зовнішнє... Це теж нормально, це піст, це він від цього не стає не постом, якщо людина правильно до нього відноситься. Це, ну, це, якщо людина правильно відноситься, прийняла рішення, то це не, не є чимось таким. Але є, коли зовнішні обставини так те стиснули, і ти, ну, буду ось так вийшло, що тепер мені треба робити. Але є, коли ти приймаєш рішення. І ось Павло, мало того, що він перебував в голоді та спразі, він ще сам перебував в пості. Це момент, коли він сам для себе це вирішував. І ось є е, така річ у пості та молитві. Не знаю чому, я якось часто чув в пості і молитві. Щось не молитва казала, так, е, молитва. То от, може, і ви інколи перебуваєте в пості та в молитві.
І піст, і коли я налаштовую себе в молитовний стан, вони показують серйозність моїх намірів. Е, я не знаю, чи ви ставите собі будильника, я так запам'ятав, це я жив, забув, чи в гуртожитку, чи жив в квартирі, але, але то був, то був мій одногрупник. І він е, завтра мав кудись іти, і йому не хотілося туди йти. Не хотілося. І він каже, я настроївся е, так іти. Коротше, якщо проснусь, піду. Ну, якщо проснусь рано. Якщо не проснусь, ну, не судьба. Скажіть, це серйозний настрой попасти, куди ти маєш попасти, чи ні? Це несерйозний настрой. Коли людина куди хоче попасти, вона наводить будильник, може навіть не один, може навіть декілька будильників, може навіть отак наведе будильник, як показано. Це просто, це показує серйозність її, її намірів. Ну, не обов'язково це, але це показує серйозність намірів. Інший момент, коли, можливо, ви десь купляли, і є люди, які ходять в магазини не щоб купляти, а просто це ходять в магазини, крапка, думка закінчена, це кінцева дія, ходить по магазинах. І є момент, коли людина прийшла, а це у вас є, а це у вас є, а це у вас є. І продавщиця, коли вже ходить, каже, я то принесу, а ви куплять будете чи ні? Десь вона зустрічала людей, яким ти приносиш, а вони не збиралися купляти. Так ми не купляємо, ми просто дивимося. І ось є момент, який показує про серйозність твоїх намірів в покупці. Да, я буду купляти. Мені треба такі, принесіть, на склад підіть, бо я збираюсь купляти, якщо мені підійде. Про серйозність намірів. Буває, хлопець з дівчиною довго спілкуються, довго спілкуються, довго спілкуються, і вже в самій дівчині вистачає терпіння. То ти щось роби, або роби пропозицію, або якось розходимося, так, так не може бути. І ось пропозиція, коли хлопець робить дівчині, він свідчить про серйозність своїх намірів. Або коли він говорить трохи інакше. Оце приклад в нашому житті, коли щось відрізняє людину. Людина хоче, у всіх трьох випадках, скоріше за все, щось хоче. Але є момент, який відрізняє одне хоче від інше хоче. І ось коли є потреба, ми сьогодні зголосилися бути в пості та молитві, і коли людина розбере для себе, а я постараюсь бути в пості та молитві. Я постараюсь цей день, а якщо без посту, я постараюсь, щоб цей день був молитовним. Це свідчення про серйозність її намірів. Це свідчення про те, що для її самій це не байдуже. Для неї самої. Інколи сама людина не може визначити, це для мене важливо чи не важливо. Вона не може це сказати. Точніше думає, насправді так не є. Але коли ти сам, сам докладаєш зусилля, Не просто бути в голоді і спразі. Не просто не поснідав, бо не було що, а спішив на роботу. У мене таке було, коли вже, вже запізнюєшся і не поснідав. А коли є що їсти, і, як правило, тоді, коли збирався бути в пості, завжди є що їсти. От, і ти свідомо, а ще люди поряд їдять, е- і ти свідомо відмовляєшся. Це просто свідчення про те, те, за що ти вирішив молитися. В пості молитві. Для тебе це не, не, не буденна справа. Для тебе це серйозна річ. Піст допомагає правильно сформулювати прохання. Правильно сформулювати прохання. Тоді стає конкретне прохання про допомогу. Коли людина, я це запам'ятаю з роботи, коли людина не хоче з чимось розбиратися, то вона так каже, поможи мені з чим, просто з оцім. Але є момент, коли людина сидить, чимось розбирається, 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 і коли вона питає про допомогу, в неї є дві гори інформації, які вона може дати, що отут ти мені поможи. Дивись, я це пробував, не робить, це пробував, не робить, тут питав, не робить, тут питав, не робить, що ще можна зробити? Або і це, і це, і це робив, отут є. І ось, коли це конкретика з'являється в людині, вона не просто так. І ось, як, а як правильно конкретика може з'явитися? Коли ми молимося сьогодні, наприклад, за мир та перемогу. Як правильно це зробити? Навіть не знаєш, як правильно молитися. І ось молитовний стан, він людину налаштовує на такий духовний лад, щоб навіть її молитва, вона була правильною. Це, знаєте, інколи кажуть, що треба, щоб на житло чи на якісь хороші речі чоловік, хлопець, навіть якщо має гроші, поки це не робив, щоб одружився і тоді разом збирали на, на якусь там річ, нехай буде це на житло. Чому? Бо тоді та друга половинка буде цінувати. Так влаштована людина, що коли вона до чогось докладає зусиль, своїх зусиль, своїх зусиль, вона починає це цінувати. Можливо, ви зустрічали така річ, кажуть, принести там, наприклад, на якась, ну, хай буде, в гості зібралися, і кажуть, е, солодке кожен своє принесе. Хазяйка готує все інше, але солодке принесе. І приносить одна солодке, е, жінка, дівчина, друга приносить, третя приносить. І от скажіть, чи людині, яка принесла там якісь горішки, ну, щось принесла, чи все одно інші їдять горішки їй, чи не їдять? Їй не все одно. І якщо хтось не їсть, то вона постарається, ну, так, ось так зробити, щоб та людина попробувала. Бо їй не все одно, бо вона доклала зусилля. А коли ти не докладаєш зусилля, то ти можеш навіть не помітити, що там було. І ось піст і молитва, це означає, коли я докладаю зусилля, я сам докладаю зусилля. Тоді те, про що я сам молюсь, воно стає цінніше для мене. І в мене правильно з'являється те, як я молюсь. Ще один приклад. Піст, він допомагає прохання робити з правильною інтонацією.
У мене такий приклад, коли я ще був студентом, я їздив додому маршруткою. І е, я сідав в Києві або в Рокитному, їхав сюди або туди. І був період, що людей було дуже багато якось, а чи тих маршрутчиків було мало, я сам не можу зрозуміти, чи багато людей їздило, чи, чи поїзди не їздили, не знаю, їх багато було. Це просто треба бачити, як ти в того маршрутчика дзвонив і питав, чи є місце. І таке, ну це в інтонації можна зрозуміти, що він там король положення, а ти в його просиш. А чи можна зробити? Чи ти, я пам'ятаю, ти їдеш, і він проїжджає прямо недалеко там, де мені треба виходити. Кажу, зупинитесь. Ну, якщо вам всім тут буду останавливатися. Ну, я поняв, добре, їдьте на вокзал, не буду я з вами діло. А потім пройшло, може, десь півроку чи скільки часу. І я не знаю, що сталося, бо як, як їздив, так і їжджу. Чи людей стало менше, чи не знаю, що сталося, маршрутки стали неповними. І ті ж водії, з якими я спілкувався, за кермом їздив так само, говорити стали трошки по-інакшому. Кажу, чи можна їхати? Да, їдь! Якщо треба, ми по дорозі їдемо, то зупинимося там, де треба. Не я прошу, він просить. Каже, що так буде. Я для себе це зрозумів. Те ж саме відбувається, але коли я в пості та молитві, я докладаю зусилля, моє прохання до Бога буде звучати з іншою інтонацією. Те саме прохання, але буде звучати з іншою інтонацією. Бо я вклав зусилля, я розумію, Боже, тільки ти можеш це зробити. Тільки те залежить. Я приходжу в смиріння, прошу, Боже, допоможи. Якщо те є можливість, те можливість така є, Боже, зглянься на це, допоможи. Правильна інтонація в молитві. І тому, коли ми домовляємося, за щось молитися в пості та молитві, це нам самим важливо. Це свідчить про наші наміри. Нам самим свідчить. Я докладу зусиль чи не докладу зусиль. Я це буду робити чи не буду робити. Це допомагає мені самому правильно сформулювати моє прохання до Бога. Це допомагає мені навіть, щоб моя молитва про те прохання, вона була правильною. Не звучала з наказом, не звучала «Боже, зроби, бо мені треба», не звучала як е, завдання для Бога, а звучала в смиренні: Боже, ти можеш це зробити. Ти можеш це зробити. І тому, коли е, буде наступна п'ятниця, ми знову будемо молитися з постом та молитвою за мир та перемогу. Докладаймо зусиль. Це виклик, кожен раз це виклик. Для мене це кожен раз виклик. Я на роботі п'ятниця починається, ще день робочий толком не почався, вже я готовий сердитися, а то вже й серджусь. Бо п'ятниця прийшла. Тому і так, постить буду в інший день, треба хоч каву випити, бо зараз тут буде, всі будуть получати. Це, це мої думки. Може, у вас не так, у мене це так. Ну, ви спокійніші, це, це добре. От, у вас може трошки інакше. Але це момент, є момент боротьби.
Тиждень перед е, е, хліболоманням у мене трошки відрізняється. Такі якісь на коліна, думаю, що це таке? А, так неділю хліболомання, все, все сошлось, так і є. Це не то, що завжди так, але такі моменти є. І ось є момент, коли ми вибираємо з постом та молитвою. Чи ти готовий розділити, щоб не просто було в голоді та спразі. Тобто обставини получиться бути на служінні, і буде гарна молитва обставини, то я помолюсь. Відрізняється від того у пості. Це коли я поїхав. Будуть інші люди в церкві чи не будуть, то інше питання. Будуть вони молитися чи не будуть, то інше. Закличе той проповідник чи свої проповіді, зб'є мене молитися. Неважно, я докладаю зусилля, бо я хочу, щоб прийшов мир і перемога в мою країну. І я буду за це молитися. Тому це важливо для нас, коли ми саме молимося, для самих себе пам'ятати, чи дійсно ми докладаємо зусилля. А зараз ми будемо молитися за потреби. Молитися як за свої, якщо будуть потреби, і дякувати, так ніби у мене це сталося, і в моєму серці є подяка. Тому в кого є потреби і подяки, то ви заявіть. Брат Микола, за вас, за ваше здоров'я. Добре, за ваше здоров'я будемо молитися. Та, Андрій? Дякуємо з тобою Богові. Да? Оля? Ну, за сім'ї Пишняків будемо молитися. За здоров'я Віталія Комаревця будемо молитися. Тоді встаємо, помолимося спочатку за мир та перемогу, а потім і за потреби відразу.